Офіційні результати виборів уже оприлюднили у віснику Ради.
Відтак у оновлений парламент прийшло чотириста сорок п'ять народних депутатів. Нові обранці – представники дев'яти партій та самовисуванці. Більшість у Верховній Раді сьомого скликання має партія регіонів – сто вісімдесят п'ять місць. Також обрано сто одного представника від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Партії «Удар» у оновленому парламенті перепало сорок місць, «Свободі» ж на три крісла менше. Комуністів представлятимуть тридцять два обранці. Також у парламент пройшли три депутати партії «Єдиний центр», два від Народної партії і по одному представнику від Радикальної партії Ляшка та партії «Союз». А також у Верховній Раді працюватимуть сорок три самовисуванці. А от у п'яти одномандатних округах Це Ве Ка визнав неможливим встановити результати виборів.
Відповідної судової справи до суті у зв'язку із тими документами, які є в Центральній виборчій комісії в формі відповіді, оскільки конкретні прізвища зазначені.
Відтак Верховна Рада своєю постановою рекомендувала Це Ве Ка призначити повторні вибори в цих округах. Натомість опозиціонери заявили, що не визнають результати виборів, доки опозиційні кандидати не будуть визнані переможцями. Тож опозиція заявила, залишає за собою право дострокового припинення повноважень парламенту.
Тим часом на Львівщині пройдуть проміжні вибори до обласної ради. Триватимуть вони п'ятдесят днів. Про дату голосування поки що не йдеться. Її визначать тоді, коли новообрані депутати складуть присягу. Так, обранці відмовляться від усіх інших посад, у тому числі від депутатства у місцевих радах. Адже статус депутата несумісний з іншими посадами. Нагадаємо, одинадцять депутатів Львівської обласної ради змінять депутатську прописку з вулиці Винниченка, вісімнадцять на Парламентську в Києві. Відтак на їх місце в обласну раду прийдуть нові обранці.